Доброго здоров'я та гарного перегляду. У цьому відео ми розглянемо розпакування кіт-набору першої версії, або, інакше кажучи, набору з фіксованим редуктором. Даний набір призначений для виготовлення мототрактора з важкого мотоблоку, обумовлено тим, що набори поставляються в різних комплектаціях із двома типами гальм – гідравлічними та механічними. Ми будемо розпаковувати набір у комплектації з механічними гальмами. Комплект із гідравлічними гальмами має незначні відмінності. У комплект входять 4 місця – рама, щитки, основа сидіння, ящики з комплектації. У жоден із комплектів не входять передні колеса. Ми пропонуємо як варіант колеса докатки, але можна використовувати інші типи коліс. При замовленні коліс додається ще 2 місця. Починаємо з розпакування ув'язки з рамою. Передня балка, ступиці на підшипниках, розболтування 4х98. Рульова колонка. Зазвичай «Москвич», але наразі ВАЗ. Поздовжня рульова тяга. Власне, рама. Так як у нас комплект з механічними гальмами, у профілі рами є отвір для гальмівної тяги. У раму під гідравліку цього отвору немає. Далі друге місце – ув'язка зі щитками. Захист, два крила, накладки на спинку сидіння та сидіння. Третє місце – основа сидіння, упаковане у стрейч-плівку. Четверте місце – картонний ящик із дрібною комплектацією та гальмівною системою. Кермо, ремінь B2240, 2 штуки. Захист ланцюга, гальмівний барабан із опорним диском. Барабан проточений та укомплектований фланцем, що дозволить зафіксувати його на піввісі. На опорному диску розміщений кулачок та штовхачі, які розсувають колодки. Гальмівна тяга. У цьому пакунку знаходяться важелі увімкнення блокування на піввісі, ручка газу, підсилювач кермової колонки, утримувач кермової колонки, метизи, специфікація. Якщо ви замовили комплект номер 1, на цьому розпакування закінчено. Врахуйте, що в цей комплект не входить задній підйомний механізм, який забезпечує фіксацію редуктора до рами. Повноцінну переробку на базі цього комплекту виконати не вдасться. Продовжуємо розпакування. Це комплект номер 2. У комплект входить задній підйомний механізм. Таким чином, у нас додатково важіль і рама заднього підйомного механізму з необхідними комплектуючими. Всього в комплекті номер 2 6 місць: рама, щитки, основа сидіння, ящики з комплектацією, важіль заднього підйомного механізму, пакунок з комплектуючими до нього. Через конструктивні відмінності кріплення підрамника до редуктора мотоблока ми випускаємо два типи задніх підйомних на 5 болтів і на 4 болти.
Важіль заднього підйомного механізму. Як ми вже сказали, окреме місце. Друге місце – талреп, скоба талрепу, шкворень причіпного вузла, натягувач ланцюга, причіпний пристрій. У процесі переробки коробка перевертається і причіпний пристрій мотоблока виявляється під сидінням, тому потрібен новий. Метизи – два пакети. Тяга підйомного механізму. Задній підйомний механізм. Це версія на 5 болтів. На мотоблоці кріплення виглядає так. А ось так виглядає версія на 4 болти. Крім цього, в комплекті лист комплектації. Розпакування комплекту номер 2 закінчено. А ми переходимо до версії номер 3, яка включає привід фрези. Ми пропонуємо два варіанти приводу фрези. Стандартний – фреза приводиться в дію від валу відбору потужності мотоблока та за допомогою спеціального редуктора. Стандартний комплект приводу фрези складається з одного місця. Таким чином, у стандартному комплекті номер 3 такі комплектуючі: рама, щитки, основа сидіння, ящик з комплектацією, важіль заднього підйомного механізму, пакунок з комплектуючими до нього і привід фрези. Усього 7 місць. Якщо ви приймете рішення зібрати кіт-набір з редуктором приводу фрези, у такому разі також знадобиться комплект для переробки фрези, додасться не один пакунок, а два, і буде 8 місць. Для початку розпакуємо стандартний привод фрези. Вал фрези з веденою зірочкою, кришкою, підшипником та стопорними кільцями. Ланцюг веденої зірочки, пакет з метизами та регулювальними пластинами. Ведуча зірочка, ланцюг провідної зірочки, шпонка провідної зірочки, перехідна плита фрези, аркуш комплектації. Розпакування комплекту номер 3 закінчено. Далі другий варіант комплектації приводу фрези, так званий редуктор. Вал. Особливості термообробки призводять до поверхневої корозії, яка не впливає на якість валу. Ланцюг ведучої та ланцюг веденої зірочки. Комплектуючі в пакеті. Розглянемо їх потім. Ведуча, проміжна та ведена зірочки. Натягувач. Корпус редуктора з підшипником та важелем увімкнення, відключення фрези. У пакеті лежать замкові ланки ланцюга та регулювальні напівланка, сальник, підшипник, пружинка, кулька, шпонка на 6 та шпонка на 4, стопорне кільце, пружина натягувача та кріпильні болти. Тепер давайте розглянемо комплектуючі.
вал фрези, кришка, пакет з метизами та регулювальними пластинами, перехідна плита фрези. Переходимо до розпакування кіт-набору варіант комплектації номер 4. До нього входить передній підйомний механізм. Він складається з однієї упаковки і таким чином всього 8 місць. Рама, щитки, основа сидіння, ящик з комплектацією, важіль заднього підйомного механізму, пакунок з комплектуючими до нього, привід фрези і передній підйомний механізм. Розрізаємо упаковку та маємо куліса, фіксатор, метизи, підрамники з валом, важіль, тяга і аркуш комплектації. На розпакуванні важеля закінчується комплектація номер 4. Однак, якщо ви замовите комплект номер 5, у вас будуть усі можливі стандартні вузли. В упаковці це буде виглядати так: рама, щитки, основа сидіння, ящик з комплектацією, важіль заднього підйомного механізму, пакунок з комплектуючими до нього, привід фрези, передній підйомний механізм і упаковка з перехідником для косарки. Усього 9 місць. Розпакуємо перехідник для косарки. Метизи, натяжний проміжний ролик, тяга, рамка. У пакеті з рамкою знаходяться два пальці діаметром 23 мм та два діаметром 16 мм, два пружинні шплінти і дві пластини. А також аркуш комплектації, в якому перелічені основні деталі. На цьому розпакування кіт набору номер 5 і загалом набору закінчено. Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.